Київська політехніка посилює співпрацю з «Енергоатомом». Директор навчально-наукового інституту атомної та теплової енергетики КПІ Євген Письменний та проректор з адміністративної роботи Вадим Кондратюк провели робочу зустріч з керівництвом Національної атомної енергетичної компанії. У фокусі зміцнення співпраці та вирішення питань безпеки при експлуатації АЕС.
КПІ є одним з основних закладів, які ми використовуємо для підготовки студентів для майбутньої роботи на атомних електростанціях. У нас є програма по персональних стипендіях. Ми організовуємо практику безпосередньо на атомних електростанціях, коли студент може вживу побачити обладнання, поспілкуватися з фахівцями, якби оцінити не тільки технічну сторону питання, як воно працює, а поспілкуватися, як живуть атомники, скільки в кінці кінців вони отримують і наскільки це престижна професія.
Перш за все, якості освіти, тому що практична підготовка з ними серйозно пов'язана. Ну а також це стейкхолдери наші основні. Це базова організація в плані експлуатації атомних електростанцій в Україні і, безумовно, розвитку галузі.
Вже третій рік поспіль енергетична система країни під терором росіян. Вони нахабно вкрали ЗАЕС, найбільшу в Європі та третю в світі атомну станцію, яка давала чверть потужностей для України. Тому питання безпеки експлуатації АЕС сьогодні вкрай актуальне.
Восени 22-го року ми всі бачили, коли ми переживали блекаут і були дуже складні перехідні процеси на атомних станціях. Наш персонал підтвердив свою кваліфікацію і справився якби в повному обсягу з тими викликами, які от рашистські атаки несуть з собою.
Потрібно звертати увагу на безпечну експлуатацію атомних електричних станцій в умовах ведення війни. Це називається експлуатація ядерних реакторів в критичних умовах.
Важливо наголосити, що саме на базі ІАТ діє єдиний в Україні навчально-науковий центр «Надійність та безпека АЕС», який забезпечує студентів унікальним практичним досвідом роботи на тренажері блокового щита керування ядерного реактора. Його програмне забезпечення ідентичне із встановленим на АЕС.
До роботи даного центру залучаються також фахівці із майданчику Запорізької атомної електричної станції, яка на сьогоднішній день є окупованою. І в тісній співпраці із науковцями, які безпосередньо брали участь в експлуатації атомної електричної станції, ведеться тісна робота щодо впровадження нових систем безпеки, щодо модернізації, щодо кваліфікації діючих систем безпеки, які беруть участь у управлінні аваріями.
Україна вже розпочала будівництво нових ядерних реакторів, а отже, затребуваність спеціалістів з атомної енергетики буде зростати.
Було обговорено питання, які стосуються збільшення, можливо, кількості студентів, які навчаються на спеціальності атомна енергетика, також збільшення матеріально-технічної бази, в першу чергу початок будівництва модульних ядерних реакторів на території Хмельницької атомної електричної станції, а також реакторів IP-1000 за проектами Westinghouse. Також планується побудова на території нашої держави виробничих потужностей для збірок Які потім використовуються на атомних електричних станціях у вигляді тепловиділяючих збірок, де розташовується ядерне паливо. Також побудова підприємств і заводів, які будуть виготовляти модулі для ядерних реакторів наступного покоління. А це все вимагає, звичайно, збільшення кількості персоналу, які будуть працювати на даних заводах, які будуть працювати на майбутніх ядерних реакторах нових.
Інститут атомної та теплової енергетики КПІ також планує розширювати співпрацю задля отримання нових можливостей для своїх студентів, зокрема з американською компанією Westinghouse.
Можливо, створення <clears throat> інженерного центру Westinghouse. Оце дуже цікаво для нас, тому що вони до нас звертаються в плані того, щоб надати їм наших випускників, наших навіть студентів старшого курсу.
Також КПІ буде переглядати відповідні освітні програми з урахуванням діяльності енергосистеми України в умовах ведення воєнних дій. Ірина Барабаш, Артур Тирович для КПІ Медіа.